Вітаю вас, любі дітки та шановні батьки. Любі дітки, ми продовжуємо тему про весну. Яка вона гарна, яскрава, сонячна, все навколо цвіте, прилетіли з далеких країв пташки. І ми сьогодні з вами створимо аплікацію композиція «Квітуча весна». Що нам потрібно? Заготовочки. Я приготувала ось такі заготовочки і будемо розказувати вам послідовно. А починаємо ми із неба. Небо, дітки, у нас вверху. Ми його ось листочок перевертаємо папір і клей починаємо наносити клей. Ось так його гарно розташовуйте по заготівочки. Гарненько притискаємо вгорі. Ось так. А ось ось серветочка в допомогу нам. Ось так. Ось і небо в нас готове. Кінчики трішки підмазуємо. Так. На небі у нас живе наше сонечко. Сонечко у нас має жовтого кольору, круглої форми. Ось так розташовуємо і теж його ложимо. Сонечко можуть розташувати дітки по всьому небу, як вам треба. Тепер ми робимо для промінців. Ось так проводимо. І на полосочку клея ми ось так ложимо наші промінці. Так, тепер слідуще. Промінці у нас прямі, ми вже з вами за рік вивчили це.
І теж приходить серветочка. Легенько його притиснуть. Ось так. Так, ось небо наше готове і сонечко. Тепер, дітки, я взяла ось таку полоску чорного кольору. Це наша земля. Вона знаходиться внизу, де ми ходимо по ній. Ви теж отак перевертаємо. Наносимо клей. Можете притиснути гарненько. Ось так розташовувати клей. І ось так притискаємо земельку. У нас чорного кольору і знаходиться внизу. Краєчки підмазуємо і теж притискаємо ось так нашою серветочкою. А тепер, дітки, наше сонечко землю зігріло й небо, і ми з вами з'явилися квітки і будемо любуватися квітами. Ось починаємо наші квіти. Ось, дивіться, я взяла тоненьке стебельце, воно має зеленого кольору. І ось так гарненько ми його притискаємо. Ось погляньте, дітки, яка гарна в нас композиція весняна з квіточками. Сонечко, яке обігріває нашу землю.